Хто не в курсі, сьогодні День чоловіків, тож вітаю кожного мужика з їхнім святом. Особливо вітаю захисників, які зараз боронять нашу державу від підлого ворога. А ще у мене для вас невеличка новина. Я відкривав у Фейсбуці збір для мого батька, і буквально за шістнадцять годин ми зібрали всю необхідну суму, а це дванадцять тисяч гривень. Дякую кожному, хто долучився до збору, і перегляньте ось звіт та подяку від мого батька. Разом до перемоги. Наступні новини трішки згодом.
Дякую всім, хто долучився до збору коштів на дюймові ключі. В першу чергу дякую моєму сину Володимиру волонтеру і всім небайдужим, які підтримали. Ось ключі. Дякую всім.